Дмитро Суржиков – талановитий актор, який мало що розповідає про особисте життя, але відомо, що чоловік має трьох доньок та був одружений на дружині акторці. Як вони виглядають, ви дізнаєтесь в цьому відео. У Маріуполі, містечку, що славиться своєю культурною спадщиною, виросло чимало видатних особистостей. Одним з таких людей є актор театру і кіно Дмитро Суржиков, який здобув популярність завдяки своїм ролям у серіалах. Дмитро Суржиков був одружений на Аллі Мартинюк, колишній учасниці популярного музичного ансамблю «Віа Сливки». У подружжя є три доньки – Поліна від першого шлюбу Алли, а також Олександра і Емілія. Якщо перший чоловік Алли у чорному списку, то другий – Дмитро Суржиков завжди бажаний гість у домі Алли. За словами акторки, він активно спілкується з дітьми та підтримує її. Подружжя розлучилося у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Дмитро має дуже тісний зв'язок з усіма доньками своєї дружини. Поліну він виховував з раннього віку, починаючи з двох років. Відомо, що дівчина пішла по стопах батька та навчається театральному виші. Емілія зараз в дев'ятому класі, і акторська кар'єра її поки не цікавить. Олександра вчиться в Празі, теж на акторському факультеті. Дмитро Суржиков – публічна особистість, відома завдяки своїй акторській кар'єрі. Незважаючи на популярність, він вважає за краще не бути активним у соціальних мережах і форумах. В мережі іноді з'являються коментарі, які начебто залишаються від його імені. Сам Суржиков підкреслює, що не має жодного відношення до цих активностей. Він також стверджує, що ніколи не стикався з неприємностями, такими як дзвінки від незнайомців, переслідування чи освідчення в коханні. Актор виховує трьох доньок і висловлює бажання, щоб вони реалізувалися в тій сфері, яка їм до вподоби. Він дотримується принципу, що батьки не повинні нав'язувати свої погляди і мрії своїм дітям. Для нього набагато важливіше підтримувати доньку у виборі, навіть якщо цей вибір здається їм помилковим. Дмитро Суржиков вважає, що справжнє навчання можливе лише через особисті помилки, і не вірить у те, що можна отримати корисний досвід, просто спостерігаючи за помилками інших. Зараз про особисте життя актора нічого не відомо. Він продовжує зніматися в кіно і серіалах. А вам подобається цей актор? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.